Це була вирва, ось вона 100 квадрат, 110 квадратних метрів, якраз по центру перехрестя.
Людмила очолює комунальне підприємство Шевченківського району. Її господарство 149 кілометрів доріг. Серед них і бульвар Шевченка, на який 10 жовтня прилетіли ворожі ракети.
Почула вибухи, одразу зрозуміла, що точно 100% десь у нас. Потім пролунав другий вибух. Далі за якийсь там період в мережі вже побачили, де саме відбулися вибухи.
Обстріли ще тривали, а Людмила вже намагалась підрахувати, скільки техніки і працівників потрібно, аби це все прибрати і залатати.
Ми розуміли, що нам вже треба готувати трактора, щітки, поливки з водою, машини для навантажувач, для вивезення сміття.
Прибули на місце одразу після рятувальників.
Ми прибуваємо одразу після них, тому що ми надаємо дорогу, або ми десь прибираємо дорогу для того, щоб ця техніка могла під'їхати.
Ось ці фото розлетілися у мережі по всіх пабліках. Фактично за добу столичні комунальники не просто поприбирали бульвар Шевченка, а повністю залатали. Та рівно за тиждень росіяни знову атакували столицю. Поцілили в житловий будинок поблизу СТЕЦ і теж у Шевченківському районі.
Доїжджаючи сюди, розуміючи, що тут просто дим, не можна було навіть близько підійти, мої навантажувачі вже їхали.
Водночас їхала й команда комунальників.
Жоден з них не сказав: я боюсь, тут палає, ну, напевно, вони герої точно.
З початком війни Людмилі та її підлеглим довелося виконувати більше обов'язків. Вони доставляли гуманітарну допомогу, допомагали облаштовувати блокпости, розбирали завали після прильотів. Водночас встигали піклуватися про чистоту у місті.
Для того, щоб, ну, якби, напевно, десь не дати собі розуміти, що все, війна, у нас місто засмічене, люди під обстрілами, скажімо так, десь навіть, ну, вибирали урни на Хрещатику. Особливо центральна частина, це, знаєте, це така якась, як отаке серце не тільки нашого району, це серце нашої країни.
Людмила каже, пишається кожним своїм працівником, бо саме завдяки їхній непомітній, але вкрай важливій праці життя міста на жоден день не зупинилося.
Це все велика, скажімо так, армія людей, які важко дуже працюють, але відповідально. Я сама нічого не вартую без них.
Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.